Журналіст стає журналістом за 9 місяців до народження. Саме так сталося з нашим колегою Олексієм Єленковим. Мріяв стати футболістом, став відомим журналістом.
Роблю все, що від мене можливо. От якісь матеріальчики, якісь жанри, такі лайф. Люблю лайф, правда, щось живеньке, щось позитивне. І мені подобається отой вислів, що потрібно відстоювати позитив. Інколи цього бракує людям, його хочеться донести до людей.
Журналістика – це не професія, це стиль життя. Анна Бендюх, кореспондент обласного радіо, у цьому ніколи не сумнівалася. У журналістику прийшла, бо це її покликання. З диктофоном не розлучається навіть уві сні.
Інколи буває так, що й у вихідні доводиться працювати, і, власне, навіть у відпустці бувають курйози, коли автоматично шукаєш в сумці диктофон, мікрофон і біжиш, і відразу хочеться писати, знімати, дізнаватися щось, аби донести до людей.
Олександру Єльцову за ідеями далеко йти не треба. Теми та героїв для своїх сюжетів він часто зустрічає просто на вулиці.
Ще коли навіть не працював на телебаченні, то йдучи по вулиці, бачив декілька разів людей, одягнутих у цікаві костюми, у середньовічні. І виглядали вони так само, досить колоритно, по-середньовічному. І мене завжди цікавило це питання, звідки вони, хто вони. І от коли ми вже почали знімати, наприклад, «Ранок на Поділлі», так, я вирішив, що потрібно запросити таких людей, розпитати, чим вони займаються, чим живуть.
Журналістика за якихось 20 років змінилася до невпізнанності. Колись все було по-іншому, згадують досвідчені акули пера. Євген Семенюк зі своїм 40-річним досвідом добре пам'ятає, як колись журналістів карали за кожне неправильно підібране слово.
Я часом з жахом вночі прокидався, мені здавалося, <laughs> снилося, що я допустив помилку, не так назвав когось по імені, по батькові. Надзвичайно високі вимоги. Сьогодні ж журналісти можуть собі дозволити, як подейкують у деяких колах, можна написати про людину абсолютно ганебні речі.
Журналістів недаремно називають четвертою владою. Завжди в епіцентрі подій вони обирають і доносять до глядачів лише найголовніше і найцікавіше. Об'єктивно, правдиво і вчасно. Так працюють журналісти-інформаційники Поділля-центру.
Головне – це донести ту інформацію, яку ми отримуємо, яку ми шукаємо до наших краян, аби вони знали, що відбувається, де відбувається, чому відбувається. Як кажуть, що та людина, яка володіє інформацією, володіє світом.
Купи подій і гігабайти інформації щодня. Журналіст завжди на передовій, там, де народжується нове. Але це не лише творчість. Журналістська практика – це насамперед відповідальність за кожне сказане і написане слово, бо своїм словом журналіст може змінити долю всієї країни. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан та Дмитро Сорокін. Подільська панорама.